Чудова родина, люблячий чоловік, турботливий батько Олексій, гарнесенька донечка Кіра і малюк, який нещодавно з'явився у родині і осяяв життя радістю та щастям. Коханий чоловік завжди з любов'ю обіймає дружину та міцно тримає за руку своїх дітей. Зразкова родина, де панують мир та любов. Побратим Олексія Сергій. Надзвичайна любов до життя, великі плани на майбутнє, дуже гарний чоловік, безкорисливий та доброзичливий. Людина, яка вірна своїм принципам і з ним ніколи не страшно йти на завдання. Колега хлопців Віталій. Добра, світла людина, яку зустріти в наш час дуже складно. Де б він не був, там завжди було свято. Його посмішка могла розтопити будь-яку кригу. Чесний, відповідальний, щирий, завжди усміхнений, мужній, справжній чоловік. Хлопці до останнього подиху з честю служили Україні, очищали землю від ворожого металобрухту. Життя саперів забрали підступні російські міни. Чоловіки отримали травми, несумісні з життям, загинули на місці. Справжні професіонали, надійні побратими, патріоти своєї країни загинули, захищаючи наше життя. Близькі вже ніколи не побачать рідної усмішки, не почують знайомого голосу.
Вічна слава і пам'ять героям. Для нас ви назавжди в строю.